Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Я дуже рада вас бачити. Сьогодні ми з вами переглянемо про правила гігієни. Сподіваюся, що ви будете їх дотримуватися. Гарного перегляду!
Правила гігієни. Перше правило. Мий руки після туалету, після вулиці та перед їжею. Друге правило. Не чіпай котів та собак на вулиці. Третє правило. Мий овочі та фрукти перед їжею. Четверте правило. Носи з собою носову хустинку. П'яте правило. Вмивайся кожного ранку. Шосте правило. Слідкуй за чистотою нігтів. Сьоме правило. Приймай ванну або душ щоденно. Восьме правило. Розчісуй волосся кожного дня. Дев'яте правило. Міняй спідню білизну кожного дня. Десяте правило. Чисти зуби вранці та ввечері. Дотримуйся цих правил особистої гігієни, і тоді шкідливі мікроби не заразять тебе ніякою хворобою. Ти будеш сильним та здоровим.